Важливим елементом безпеки для споживача є експлуатація лічильників, які пройшли випробування на стійкість до високих температур. Якщо виробник заявляє, що лічильник стійкий до високих температур, то лічильник має відповідати вимогам Д С Т У І Ен тринадцять п'ятдесят дев'ять, лічильники газу мембранні. Лічильник стійкий до високої навколишньої температури. На стійкість лічильників газу до високих температур використовують стенд перевірки лічильників на вплив високої температури, який знаходиться у випробувальній лабораторії Ц Н З В. Коли температура в найхолоднішій точці лічильника досягне шістсот п'ятдесяти градусів Цельсія, тоді її треба зафіксувати та утримати впродовж тридцяти хвилин. Під час випробовування інтенсивність витікання з корпусу лічильника не повинна перевищувати ста п'ятдесяти дециметрів кубічних за годину для лічильників із Qmax до сорока метрів кубічних за годину та чотириста п'ятдесят дециметрів кубічних за годину для лічильників із Qmax шістдесят п'ять метрів кубічних за годину та більше. Під час випробування підтримується тиск у випробувальному лічильнику рівнем десяти кілопаскаль за допомогою зразкового манометра та регулятора тиску. Значення інтенсивності витікання реєструють контрольним лічильником, тривалість вимірювання не повинна перевищувати п'яти хвилин. Лічильникам, які пройшли випробування, наносять літеру Т.